Головне – почати. Початок – це вже половина справи. Чули таке? Привіт! Мене звуть Олена і ви на каналі «Сходи до психолога». І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як продовжувати робити те, що ви почали. Насправді, якщо мова йде про якусь одну справу, яку треба виконати, але над якою ви довго прокрастинуєте, десь там собі ходите, щось думаєте, але не робите її, то тут дійсно дуже важливо саме почати, всадити себе за стіл чи навпаки піднятися з-за столу і залучитися до виконання тієї справи. Коли ми вже трошки над чимось попрацюємо, зазвичай ми так залучаємося, іноді навіть входимо в стан потоку і можемо виконати якусь частину завдання або навіть і закінчити його повністю. Але коли мова йде про те, що це мають бути якісь дії, які будуть регулярно повторюватися, то тут можуть виникати складнощі не з початком, а саме із продовженням. А для того, щоб наше життя ставало кращим і здоровішим, нам насправді потрібні дуже прості речі, і ми всі про них знаємо. Так, це певний здоровий спосіб життя, який не так і складно підтримувати, якщо задуматися. Тобто якісь там прогулянки на свіжому повітрі, якась фізична активність, достатньо води пити, там, харчуватися нормально, сон по можливості мати гарний. Це все не складні якісь речі, вони доволі таки прості, але складність у тому, щоб кожного дня це підтримувати, особливо якщо ваша рутина до того була зовсім іншою і наразі є зовсім іншою. І тут замотивуватися можна легко, знаєте, мати таке піднесення і думати, ох, я зараз як почну цей здоровий спосіб життя, тримайтеся всі. Але людина робить там перший раз, другий, потім ще трошки, а потім воно поступово згасає. І людина розчаровується у собі, у тому, що вона хотіла і так далі. На сцену, скажімо так, виходить внутрішній критик і починає розказувати, які ми не такі, і що ж ми це все зробити не можемо. Можливо, ми недостатньо дисципліновані, недостатньо замотивовані і ще чогось нам там не вистачає. Але справа у тому, що критика, по-перше, нічим не допоможе. По-друге, мотивація і сила волі – це помічники нам ненадійні для того, щоб утримувати якусь поведінку, щоб продовжувати її. Нам потрібні кращі помічники, і вони у нас є. Рас Гарріс, який є терапевтом і викладачем терапії прийняття і зобов'язань, виділив так звані п'ять П, які допомагають підтримувати нову поведінку.
Якщо ви читали книжку «Атомні звички» чи «Нанозвички», чи будь-яку іншу книгу про звички, саме про їхнє впровадження і підтримання, то наступна інформація новою для вас не буде, як, в принципі, взагалі мало що новим зараз для нас є. Не знаю, як вам, мені особисто взагалі для того, щоб інформація гарно так вклалася, щоб я могла її застосовувати в житті, мені потрібно багато повторень. Тому, можливо, буде корисним прослухати наступну інформацію, навіть якщо вона не є для вас якоюсь кардинально новою, якимись відкриттями, тому що, можливо, ви візьмете з неї для себе щось корисне. Тож, поїхали наші сім П. Перше П – це підказки. Ми не маємо покладатися на пам'ять. Ми не повинні думати, що ми будемо пам'ятати, там, пити достатньо води, чи робити ту саму фізичну активність, чи ще що-небудь, там, читати книжку. Нам потрібно, щоб у нас для цього були підказки. Це можуть бути, як, наприклад, будильники в телефоні, так це можуть бути і якісь стікери, які ви повісите у місцях, де ви де ви зможете на них дивитися, і вони вам будуть нагадувати. Або це можуть бути самі ці речі. Тобто, якщо я хочу регулярно читати книжку, то книжка має бути десь у зоні мого зору, щоб я її побачила і легко могла взяти, а не стояти десь там красиво у шафі. Тобто підказки. Друге наше П – це примітки. Нам можна вести записи того, що ми робили, якісь зробити собі, скажімо, такі трекери. Але можна не тільки трекати, а й робити такі приміточки. От коли я робила оцю нову якусь там свою поведінку, нові дії, що було, та, що мені це дає, як я почувалася. І коли я цього не зробила з якихось там причин, то знову ж таки, а чого це мені коштувало, чим це було добре, чим це було погано. Такі примітки можна робити як на папері, так і можна робити в нотатках телефону будь-яким зручним для вас способом. Третє П – підкріплення. Звісно, коли ми починаємо е, якусь там поведінку нову, якісь дії вчиняти, і потім пізніше ми отримуємо з цього свої вигоди. Але не завжди ми навчені, не завжди у нас є такий навик е, чекати оцієї віддаленої нагороди. Зазвичай нам хочеться чогось швидше. І насправді, якщо ми будемо отримувати якусь нагороду чи якусь похвалу швидше, відразу після того, як ми виконали дію, то є більша ймовірність того, що ми будемо продовжувати. Тобто тут навіть якісь слова самопідтримки можуть бути дуже доречними.
Четверте П – це повсякденні ритуали. Якщо ви хочете, щоб нова поведінка закріплялася, вона має бути вписана в вашу рутину і ніяк інакше. Ми не можемо це робити за залишковим принципом. Ну, типу, якщо в мене буде час, то я там почитаю, побігаю і так далі. Для цього має бути виділений час, і він має бути вписаний, органічно вписаний у ваш день, щоб це було легше зробити, ніж не зробити. І якщо ви будете мати таку рутину, виконувати все один і той самий час, поступово це буде закріплятися. Але не тільки тому, що це один і той самий час. Це має бути реально організовано зручно, тут потрібно докласти зусиль, але повірте мені, от краще в цій точці докласти зусиль і продумати, як ви це будете робити, аніж вписати його кудись туди, де воно зовсім не вписується, і потім намагатися силою волі утримати себе в тому, щоб робити це. Я маю, наприклад, деякі ранкові звички, які раніше давалися із зусиллями, зараз ніяких вольових зусиль тому немає. Це є ранкові прогулянки, це є написання ранкових сторінок. Та, тобто раніше мені треба були і підказки, і переналаштування там свого дня, свого оточення і так далі, вписування цього в рутину. Але зараз в мене не стоїть вибір там купатися чи не купатися, як казав класик, чи читати, чи не читати, чи писати, чи не писати. Уже є підказки, уже записано воно в рутину і дія йде автоматично. П'яте П – це підтримка з боку близьких людей. Це може бути або той, хто разом з вами таку ж саму поведінку собі хоче додати у своє життя, або це може бути людина, яка цього самого не робить, але вона вас слухає і вона вас підтримує. Якщо ви знаєте, у групі анонімних алкоголіків зазвичай є людина, яка супроводжує іншу, так, здається, це називається спонсор. І за рахунок отримання цієї підтримки людині легше впроваджувати нові звички. І такі принципи мати цього спонсора чи мати, скажімо так, баді, вони є дуже корисними, дуже гарно працюють. Тобто, коли люди, наприклад, йдуть разом у спортзал або читають разом якусь там книжку, це не значить, що вони прям сідають і фізично читають в один і той самий час. Це можуть бути на великій відстані. Я мала декілька таких reading buddy, коли ми читали одну й ту саму якусь там складну книгу і потім обговорювали її у переписці чи там у дзвінку, наприклад. І це стимулює, це супроводжує, це мотивує, це дає наснагу не покидати цю нову поведінку, поки вона аж закріпиться і буде на автоматичному такому рівні.
А шосте наше П – це переоблік. Тобто потрібно час від часу виділити час, <laughs> вибачайте за тавтологію, для того, щоб посидіти і подумати, де ми вже практикуємо цю нову поведінку, які ми бачимо з того плюси, які ми бачимо мінуси із того, що ми її не робимо. Це дуже перегукується із тим пунктом про примітки. І коли ви такі собі поміточки, якісь записи робите, то потім дуже зручно з цим порефлексувати. І тут можна ем, такі собі задавати запитання. Як йдуть у мене справи? Що мені вдається робити добре? Які мої дії результату не приносять взагалі або не приносять такого, як я хочу? Що можна робити більше? Що можна робити менше? Що можна робити по-іншому? Що відбувалося, коли я діяв чи діяла по-старому, а не по-новому? Що викликало таку мою поведінку? Що було тригером? І чого мені це коштувало? Ну, то можна усно, можна письмово порозмірковувати над цими запитаннями. І сьомий пункт, сьоме П – перелаштування. Це один із моїх улюблених пунктів у формуванні і підтриманні нових звичок, тому що він працює просто ідеально. Нам потрібно переналаштувати простір, у якому ми будемо вчиняти ту чи іншу поведінку. А, тобто, що це значить? Це дуже перекликається із пунктом про підказки. Якщо ми вирішили, що ми хочемо читати книжку, книжка має бути у зоні досягання, там десь, де я об неї, можна сказати, спіткнуся. Якщо ми хочемо харчуватися здоровою їжею, то нам потрібно зробити так, щоб у нас вдома нездорової їжі не було, здорової було, і її було легко взяти і легко з'їсти. Взагалі цими, скажімо так, трюками користуються дуже добре маркетологи і всі ті, що продають нам якісь послуги чи товари. От зверніть увагу, для того, щоб щось купити чи якусь там отримати підписку на якийсь там сервіс, це все зазвичай дуже просто, максимально просто зроблено для вашої зручності, щоб ви одним там натисканням мишки там чи якоїсь там кнопочки, щоб ви це могли зробити, в один клік все купити, все підписатися і так далі. Все, беріть, користуйтеся. Але якщо ви потім хочете припинити, наприклад, цей сервіс, чи скасувати цю послугу, чи повернути якийсь товар, зазвичай це зробити набагато складніше, ніж було його отримання чи придбання. Що нам тут роблять шановні надавачі послуг. Вони нам роблять бажану з нашої сторони поведінки, поведінку максимально легкою, а не бажану, ну тобто бажану купуйте, та, це максимально легко, а не бажану повернення товару чи відмовлення від послуги максимально складною, щоб, можливо, людина вже й подумала, ой, а чи варто це цих всіх зусиль, може, нехай воно там собі у мене буде і залишається. І нам ті принципи потрібно перенести, скажімо так, у наше повсякденне життя для нашої поведінки. Те, що ми хочемо зробити, нам має бути зробити максимально легко. Те, що ми не хочемо, максимально треба це ускладнювати, якісь там створювати перешкоди, навіть фізичні перешкоди можуть добре працювати. Якщо я не хочу читати книжку, то мені її треба заперти десь там в сейф, та, і ключ ще десь заховати, щоб я його не дуже швидко знайшла. <clears throat> Отже, якщо ми будемо, знаєте, покладатися все-таки на силу волі, на те, що потрібно мати гарну мотивацію, що проблема саме з цим, то тоді ми маємо такі ризики піти у пошуку тієї магічної пілюлі, де ж мені знайти цю мотивацію таку правильну, щоб вона дуже довго тривала, силу волі, чи знайти мені, чи признати, що в мене її просто немає, то є якісь інші люди, у яких все вдається, от я просто не такий чи не така. І це може нас довгий час утримувати не там, де нам потрібно бути насправді. Якщо ж ми скористаємося цими сімома П помічниками, щоб переналаштувати трошки наше оточення і змінити наше ставлення до того, як ми будемо підтримувати цю поведінку, це все буде набагато легше. І тут не потрібно орієнтуватися на якісь там магічні цифри, типу там двадцять одного дня, чи сімдесяти п'яти днів, чи там ста днів. Ні, на це насправді можуть піти роки. Я зразу кажу, що це швидко не буде. Це буде поступово, це буде не так швидко, але буде більш стабільний такий, такий результат. І а, нам потрібно пам'ятати, що для закріплення нової якоїсь звички, нової поведінки нам потрібні е, такі компоненти. Нам потрібна фізична здатність це виконати. Друге, нам потрібна підказка якась, що нас буде спонукати до того, щоб ми починали виконувати. І третє, ми маємо усвідомлювати цінність чи користь цієї дії. І коли ці всі три компоненти співпадуть, то тоді звичка чи нова поведінка має більше шансів закріпитися надовго. Такі були сім П для підтримки поведінки, для підтримки, щоб ви продовжували робити те, що ви вже почали. Ви можете поділитися в коментарях, що ви думаєте із цього приводу. Можливо, ви вже щось пробували, щось для вас дуже класно працювало, було б цікаво дізнатися, що щось із того, що я назвала, для вас взагалі ніяк не працювало, теж було б цікаво дізнатися, що це було і яким чином ви виходили із ситуації.
У мене на сьогодні все. Якщо вам це відео сподобалося, будь ласка, поставте йому лайк, можете його поширити, підписуйтесь на цей канал. На сьогодні все. До нових зустрічей!